Вона в Києві, там родинні гуляння із нагоди Дня захисту дітей на Трухановому острові. Анно, тобі слово, що зараз відбувається навколо тебе?
Студія, вітаю вас з Труханового острову. Тут сьогодні до Дня захисту дітей стартував соціально-культурний проект «Берег». Я зараз знаходжусь поряд з його куратором Антоном Міллером. Він може мені розказати про цей проект більше. Доброго дня, Антоне.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, що це за проект і що він корисного для дітей та, можливо, для дорослих принесе?
Ну, ми знаходимося на території такого, власне, соціального експерименту. Проект, який втілений був за досить короткі строки, і це є свого роду другий етап продовження ідеї серії арт-резиденції, перша резиденція була започаткована у Донецьку, в Донецькій області, це будинок механізатора так званий. А Київ – це другий етап циклу резиденції, проект, який розрахований на довгі роки. Далі ми плануємо робити резиденції в Одесі, Львові та інших містах. Зараз ми тестуємо локацію київську. Стосовно саме Труханового острова, він завжди асоціюється у киян, гостей міста з активним відпочинком. Нам захотілося в досить віддаленому куточку острова зробити такий центр соціокультурного розвитку, де людина може розвиватись не лише фізично, але й духовно. У нас ми тестуємо зараз декілька секцій, декілька напрямків розвитку. Це саме сьогодні те, що відбулося, відбулася арт-терапія з дітьми. Все, що сьогодні було зроблено, все це присвячено саме Міжнародному дню дитини. Тому була арт-терапія з дітьми, була також ігротека, різноманітні ігри, майстер-класи по виготовленню скульптури з бумаги і таке інше. Ми протестували ці зони. Також ми почали сьогодні з в'єтнамської гімнастики хонгза.
В чому полягає її суть? Що це за гімнастика?
Це універсальна гімнастика, яка підходить для будь-якого віку, в принципі, будь-якого стану здоров'я. Вона не є якоюсь агресивною, і тому ми вирішили розвивати цей напрямок також. І люди, які підтримують цей проект, інвестори проекту, вони самі довгі роки займаються цією гімнастикою, тому було логічно її включити в таку спортивну секцію, спортивний напрямок.
Наскільки я знаю, пізніше тут будуть відомі художники українські. Ну і, в принципі, така більш справді арт-зона така, наскільки я знаю, так?
Так, звісно, ми плануємо організувати пленер. А вже зараз у нас є певні рухи в цьому напрямку. Відомі українські художники вже вирішили нас підтримати, взяти на себе цю арт-частину. І зараз ми вже плануємо, коли це все почати. У нас є тут три будиночки, які підходять для проживання художників. Є локація, яка буде постійно змінюватися. У нас були дуже короткі строки, ми вирішили спробувати зробити те, що ми встигнемо. Організували вже першу зону і далі є вже дизайн-проект, згідно з яким ми будемо цю зону розвивати.
А хто саме з художників, якщо не секрет, буде?
Вже є Артем Волокітін зі своєю дружиною Танею Маліновською. Артем був представлений в цьому році на Венеційській бієналі в проєкті українському. І це дуже позитивний момент, тому що ну, якби ми будемо вже на певному рівні в своєю цією подією, і досвід Артема, він буде досить цінним для нас також в плані організації цього першого івенту. А також я хочу сказати, що сьогоднішня зона, вона була створена, ну, досить спонтанно і використовуючи, ну, мій власний досвід, тому що я ще як активіст активно підтримую Сквер Небесної Сотні і ці починання, і тому цей от досвід можна втілювати також і в цій резиденції. Тим більше Катя, ландшафтний дизайнер, яка робила Сквер Небесної Сотні, вона також працює над цим проєктом. Це її другий такий, власне, масштабний проєкт. Ми плануємо його розвивати, створювати нові зони, все буде змінюватися постійно, тому, ну, чекайте на нові обличчя, на нові об'єкти, на взагалі новий якийсь рух постійний, який буде продовжуватися в цьому місці.
Я вам, Антоне, дуже дякую. Студія, я нагадаю, що я була з Труханового острову. Тут сьогодні стартував соціально-культурний проект до Дня захисту дітей, який називається «Берег». Ми будемо приїжджати, він буде працювати ще довше і тримати вас в курсі подій, показувати, які тут події будуть. Дякую вам, студія.